Шановні депутати і наші виборці, ми 2 дні підряд збираємося для того, щоб провести позачергове засідання нашої сесії, але деякі депутати ігнорують, і ми не можемо прийняти трансферти 3 мільйони 600 для харчування перших, четвертих класів дітей. Я думаю, люди мають це знати і вплинуть на своїх депутатів по своїх округах. Вони їх вибирали. На даний момент вчора було зареєстровано 7 депутатів. Сьогодні Сьогодні 9.
8, сьогодні 9.
Сесія не може відбутись в зв'язку з тим, що нема кворуму.
І запустить харчування, Інклюзію запустить, харчування, так.
Мені дуже прикро.
Що там?
Я думаю, що на завтра на 15 годину ми будемо знову збирати наших депутатів. Просимо виборців забезпечити явку наших депутатів для прийняття важливого рішення.
Хто за кого голосував, будь ласка, приведіть їх.
Все, я дуже дякую. На все добре.